Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Автотема. Що ж, ТЦК, Міноборони, поліція всі разом сформували вимогу, відповідно до якої буде блокування посвідчення водія. Тож, вже є документ, ось так він виглядає. Давайте розберемо, що це за вимога і як вона буде діяти. Мені сьогодні допомагає отакий мій помічник, цілий день зі мною на роботі, він вже не радий, напевно, що поїхав, але тим не менше розібратись потрібно. І відповідно до наказу, зараз відкриваємо, номер 430 наказу Міноборони від 28 червня 2024 року затверджено форму та зміст вимоги ТЦК про виконання обов'язку військовозобов'язаним чи резервістом. Виконання обов'язку – це явка до ТЦК, оновлення даних, проходження ВЛК, ну, всі, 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 всі обов'язки, які на нас покладені. Так? Права десь там лишаються в стороні, а от обов'язків ціла куча. Но мова зараз не про те, а мова про саму оцю вимогу. Що це за вимога? Ось так вона виглядає. Це вимога про те, щоб заблокувати ваше посвідчення водія. Відповідно, якщо ви... Діє вона, до речі, з 6 серпня, тобто вже 2 дні як діє, тобто вже нею почнуть масово користуватись поліція, це ТЦК, судді, а права почнуть масово блокуватися. Якщо ви не явились до ТЦК, протягом 5 днів ви подаєтесь в поліцію, яка має вас доставити. Ну, так як там буде таких мільйони людей, то ніхто нікого доставляти, звісно, не буде. Ну, можливо, там одиниці. Ну, це моя така думка. Можливо, поліція буде льотати по всіх селах, збирати всіх хлопців, але скільки то потрібно тих поліцейських, щоб всіх доставити. Якщо вас не доставили, відправляється вам заказний лист, так? І ви маєте прибути, байдуже розписались ви в ньому ні, то теж нікого не хвилює, маєте прибути. Якщо ви не прибули, вже така вимога відправляється відповідно до суду. Суд то все розглядає в автоматичному режимі і затверджує цю вимогу. Затвердивши її, зараз я тут нікого не лякаю, розповідаю так, як є, тому що можна 100 мільйонів разів казати, що це незаконно, що це якісь постанови, що це незакон, що все робиться неправильно, але спинивши вас поліція, да, і подивившись, що ваші права заблоковані, не буде виясняти, наскільки то законно є. Судове рішення, все, права заблоковані. Наскільки то правомірно, да, і вести з вами якісь дискусії. Відразу Штраф за водіння без відповідних документів, судовий збір і все-все-все, що туди полагається. Да? І там сума, повірте мені, набіжить доволі немаленька. Тож, відповідно до цієї вимоги сформованої, будуть заблоковане ваше посвідчення водія. Чи буде людина про то знати, чи ні, і взагалі як то мають сповіщати. Дивіться, теоретично, якщо таке сталося, мають сповістити заказним листом, но так як працює наша Укрпошта, так як люди вказують правильність адреси, так як доставляються ці заказні листи, да, і читаються, то половина може їх просто не отримати. Ще йде розробка, щоб то все сповіщалось через Дію. Ну, то лише розробка, поки воно буде запущено і коли воно буде працювати, також подивимося. А вимога вже сформована, вже працює, вже відповідно до неї ТЦК, суди і поліція можуть спільно діяти і права будуть блокувати. Внизу, да, бачимо, чітко прописано: за неявку, блокування, посвідчення водія, всі ці слова там присутні. Тож, як висновок такий, що все стає жорсткіше, да? Все рухається до того, що будь-якими методами потрібно всіх загнати в ТЦК, щоб усі пооновлювали свої дані. Чи заберуть всіх, не заберуть, це вже зовсім інше питання, да, хто воювати, хто ні, то вже, знаєте, зовсім інше розбирательство. Але наразі бачимо, що методи для загону більш підганяються, тобто було прийнято рішення, а як то мало працювати, ніхто не знав. Придумали вже, як то має працювати. Придумають ще якісь законні нормативи, більш законніші, ніж ті, що є зараз, для стягнення цих штрафів, для накладання арештів і все. І будуть, відповідно, по базам проженуть, хто в базі як оновлений, відсіється, всім іншим отак автоматом випишеться і почне розсилатись, роздруковуватись і блокуватися. Потім, якщо ви їздите заблокованими правами, не з'явилися, будуть блокувати майно, картки, бо будуть вам виписувати штрафи. На жаль, все до того рухається. Поки що це все, знаєте, звучить більше як лякалки, да? Тому що ще бачимо, що масово воно не задіялось, але бачимо, куди то все рухається. Ну, принаймні, моя така точка зору, якщо вона відрізняється у вас від моєї, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Тож, спостерігаємо далі, розбираємося з ситуацією. До нової зустрічі на каналі Auto theme, дорогі мої глядачі.